Музику! Три, чотири.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнятка народились.
Добрий вечір!
Сію, сію, посіваю, вас із Новим роком вітаю, щастя, радості бажаю.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік. Хай краще вам вродить, ніж торік. З Новим роком!
Спасибо.
З Новим роком!
Пісню!
А куди ж ви йдете? Куди ж вони пішли всі? Ігор, дай Ігор. Ігор. Давай, давай. Де торба?
Все, спасибо.
Пожалуйста, пожалуйста, приходьте ще.
Добре.
Пока, пока.
До нових зустрічей.
На той рік заходьте.
Хорошо.
Бажаємо, щоб у новий рік добробут був у вас кращий. Бажаємо радості і щастя, і всього найкращого.
Бажаємо, щоб у вас було все якнайкраще, здійснились сподівання та надії.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! З Новим роком вас вітаєм, щастя і радості бажаєм! Бажаєм, щоб у новорічну ніч турботи щезли з ваших пліч, щоб ви були здорові, сильні, Горілку пили разом з пивом, і було все у вас окей.
Бажаю вам щастя, бажаю вам миру, у серці любові, ну а в хаті тепла, веселої вдачі, щоб не були ледачі. Здоров'я нівроку!
Нового вам року!
Щедрую, щедрую, ковбасу чую. Ковбасу коптили, дірку пропалили. Дайте копієчку залатати дірочку.
А ви, дядечку, вставайте, та гостинець нам давайте. А ви, дітку, гроші, та й будете хороші.
Де там каса? Каса де?
А його дружина, гарна господиня, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха, хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочки співаємо, щастя в домі всім бажаємо. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щоб були у вас у домі всі багато і здорові. Щастя вам, здоров'я в новому році!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочки співаємо, щастя в домі всім бажаємо. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щоб були у вас у домі всі багато і здорові. Щастя вам, здоров'я в новому році!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Дай господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам столиці, дайте нам столиці з медом пшениці, з медом пшениці. Дайте нам столиці з медом пшениці, з медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Не дайте стояти, не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати.
Як маєте дівку, як маєте дівку, пошліть по горілку, пошліть по горілку. Як маєте дівку, пошліть по горілку, пошліть по горілку. Як маєте сина, як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Як маєте сина, дайте бочку вина, дайте бочку вина. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
З Новим роком, Різдвом, Василем та Маланкою! Будьте здорові!
І вам всього найкращого. Спасибо. А де каса, Дід Мороз? Спасибо і вам. Заходьте до нас.